Доброго ранку, друзі! Почнемо свій ранок з гарної локації. Друзі, хочу вам показати, як я вчора попрацювала біля бордюра, позачищала рослинки, які там наросли. Все лишнє, що через забор вилізло, пообрізала. Троянду свою плетисту також пообрізала. І зараз вже гарненько красота. Тепер можна через забор побачити, як квіточки там в мене квітнуть. І в кінці забора мого росте у мене кампсис. Буде цвісти кампсис. Краса кампсис. Він же довго, але цвіте вперше. Привезла з саду і з городу собі роботу. Ось червона смородина чи порічки. Мабуть, буду робити желе. А з вишні подрилюю і закрию, мабуть, в сиропі. Засиплю цукром. І трішки ще зібрала полунички поїсти буде. Кабачечки вже масово пішли. Пам'ятаєте, я їх висаджувала в горщечки 27 квітня. Кабачки кущові Іскандер. Дуже вони мені подобаються. Отож, маю роботу на сьогодні. Друзі, вітаю всіх ще раз на моєму каналі. Хочу показати вам свою багатостраждальну футболочку чи кофтинку. Подивіться, як гарно вийшла обробка горловини айкордом. Це я по майстер-класу Ірини з каналу Ірина з Хобі Рум. Дуже гарно, я задоволена, все дуже до діла, хоча я боялася до нього приступати.
Тепер щодо рукавів. Я показувала в попередньому відео, що набирала я по колу по проймі петлі на рукаві, і воно виходило не таке, як треба. Потім я знайшла майстер-клас, як робити рукав, імітація вшивного чи втачного, як там рукава. Ну, я зробила його, звичайно. Воно мені все тут не дуже подобається, скажімо так. Але більш-менш. Ось вже один в мене такий рукавчик є. І роблю я ось тут другий вже рукавчик. Мені подобається, в кожному лицьовому ряду я добираю петелючки з одного і з другого боку, і в'яжеться воно. Що я вам скажу? Знаєте, чому мені важко в'язати тут? Тому що тут в мене йде ажур, і як закривалося, то є трошечки отаке, казав той, з дирочками по краю. Трохи мені тут незручно в'язати. І я розумію, що в мене нема навичок от крою і шиття, і в мене трошки тут неправильно вив'язана ця пройма. Як на мене, воно там зашироке. Я зараз добре не можу побачити, тому що ажурний візерунок, він не розправлений ще, як може після прання, після відпарування. Но на даний етап я бачу, що трохи треба було більше забрати при вив'язуванні догори, ну, по проймі, да, біля рукавів отут. Ну, вже що є. Просто я собі роблю висновок, що більше я так в'язати не буду. Буду собі в'язати улюбленим собі способом зверху, регланом, можливо, освою ще і те японське плече, якісь інші технології. Але цю футболочку, ну, постараюся вже завершити. І ще в мене тут, я вже казала, якщо ви дивилися, що отак дивитися, ніби воно однакове, да? Але ось тут спереду, тут є, що я пров'язала один клубочок, а далі пішла зміна кольору і вже темніший, чуть темніший відтіночок. Воно буде наука на другий раз, щоб як починати в'язати, треба добре дивитися. Тим паче в мене було 4 моточки одної партії, а 4 іншої. Просто треба було їх розкласти і звернути увагу на той номер партії. Так, казав той, неозброєним оком просто подивитися, то ти не скажеш, що це різні відтінки. А вже у в'язанні я вже побачила, наприклад, навіть ось тут Ось тут, наприклад, навіть на переході, та вам, звичайно, не видно. Це добре, що вам не видно. Я закривала на плечах голочкою, тут без шва. І там також видно, що чуть відрізняється спинка від переда. Бо я вже на спинку підібрала однакові відтінки. От така в мене <laughs> проблема з цією футболочкою. Вона ще тут, я просто приметала бічні шви, вона ще не зшита. Там, де рукав, то, звичайно, я вже шила зверху. Працюю. Ну, і скажу, що трохи вона мені виходить, важко дається, хоча візерунок тут шикарний, він мені дуже подобається. Якось так, хоч вроді би така якась мудренція, він мені так легко в'язався і все, я так тішилася. Але от з рукавами у мене трохи проблема. Я подивлюся. Ну, я попробую відпарити там, звичайно. Може, прийдеться і підшити десь, де там яка нерівність. Ну, вперше в'яжу такий рукав, оцей імітація цього втачного, я не знаю, як українською мовою, втачний, може, вшивний. Імітація рукава взагалі, то не, наче й не важко його, да? Ось тут собі добираєш по кожному лицьовому ряду, добираю по одній петелючці, повертаюся, першу знімаю, не пров'язуючи. От. А ось тут, мені здається, от воно як то трошки, ось тут якесь як то буде, як то буде загортатися. Ну, я думаю, ладно, вже я тоді його чи підшию, там, чи щось я йому зроблю. Якось я викручусь, але треба завершувати вже цю футболочку, бо не буде коли мені ходити. І ту, що я показувала вам в попередньому відео футболку зі спущеним плечем, в мене лишаються тут ниточки, я там дов'яжу рукави. Там простіше вже буде рукави в'язати, бо там просто по проймі набираєш собі і в'яжеш. Бо, знаєте, вже з віком трошки не такі гарні руки, треба трохи їх прикривати. Отакі, дівчата, в мене справи з цією футболочкою. Но вже мені цей айкорд подобається, вже така красотіща. Дякую Іринці за гарний майстер-клас. Я ним скористалася. Добре, дякую всім, хто заглянув до мене на канал. Подобається, то поставити вподобайки. Напишіть мені коментар, що ви думаєте з приводу цих рукавів, які у вас були проблеми з вив'язуванням такого рукава. Отаке. Ну нічого, справлюся.
Зараз 19 година, вечір, трохи вже не так пече, приїхала на город. Думаю, щось трошки десь підправлю ті гарбузи, там бачу, бур'ян знов взявся. Подивіться, як цікаво картоплю посадили. Десь з різних мішків брали. <laughs> Та біленька цвіте, та зовсім не цвіте, це рання. А ця ось так цвіте. Смішно, да? І знов біленька. Прикольно. Та й що я хотіла вам сказати? Думаю, зараз сяду чи порічки рвати, чи щось трохи в цих гарбузах подлубаюсь. Але їду я там коло кладовища, і дорогу перебігає лис. І він побіг в цю сторону. Тут кукуруза, а там їхав сусід, і він каже, ще один побіг. І це вони, видно, на полювання десь ідуть сюди в село, тут в людей є кури. Я вже боюся тут на городі бути. Ще й перед тим прочитала, що дуже сказ на Вінниччині, що багато людей постраждало. Та й думаю, треба десь туди ближче йти до садка, <laughs> щоб тут не бути з краю коло цієї кукурузи. Отакі справи. Гарна картопля вже розлягається. Я її була кропила від фітофтори, думаю, що може щось помогло. Це моя капустка така, тут вона всяка привсіляка, посапала ось була. Це ось щось таке дивне. Може, це який ріпак. Помідорки мої. Вчора я їх попідв'язувала, ще попасинкувала. Отаке. Є трошки помідор. Але є в мене ще й не підв'язані, тому що мені не вистачило кілочків. Ну, будуть і так, в колгоспі колись і не підв'язували. Ось ті забула, як звуться, але знаю, що це вони такі з ранніх, таке в них листячко цікавеньке. І ось я в дітей брала.
Хорошенькі помідорки, всякі превсілякі. Погано, певно, видно, бо сонце дуже. Тут огірочки розклалися. Вже там є манюнькі. Знов починають заростати бур'янчиком. А це тут солодка кукурудза, я так люблю садити. Між кукурудзою я люблю садити огірки. А ось тут не зійшли, то я посадила низькорослі помідори. Щось таке якесь манюньке там є. Огірочки, огірочки. Коли вас виглядати? Є пуп'яночків багатенько. Горох рідкий, буряки теж. Ті, що раніше зійшли, великі, ті, що недавно вилізли, малі, як то кажуть, як корови в череді. Погано зійшли. Морква теж погано зійшла, але більш-менш. Це мої кабачки. Іскандер. Задоволена я, а це кормові бурячки. Тут рядочок кропу посадила. І що тут видно? Світе. Отаке. Такі справи. Це мої гарбузики. Сподіваюсь, що будуть. І виберу я насіння. І щось буде, якийсь толк. Треба їх попасинкувати, поправити, хто куди росте. О, отакі. Хочу показати, я казала, що кропила від пирію площу. Звичайно, видно, що покроплене. Вже в нього нема здоров'я рости. Ось тут добре видно.
Тут молочай, то взагалі пропав. Ну, будемо сподіватися, що йому щось дало. Дуже сонячно, не знаю, чи добре буде видно. Я хочу вам показати, пам'ятаєте, я показувала, що я об'їджені жуками помідори, штурпачки садила. Подивіться, оцей середній рядок, це вони. Я їх не підв'язую, бо нема в мене чим. Які красавчики. Навіть помідори вже он є. Ось тут помідорчики. Видно. А оці два рядочки, оцей і оцей. Мені жіночка на базарі була віддала, такі пов'ялі були. Вона каже, може, у вас знайдеться місце, щоб посадити, бо я лишила комусь там. А та людина забула забрати, і вони пов'яли вже. Це я на другий день забрала. Я кажу, ну добре, давайте. Посадила я їх, вони полягали спати, всі були. Я не поливаю, як є люди поливають, я просто як сажаю. Полила добре, ну наскільки там добре, може по літрі, а може й менше, бо ж возю воду. Але подивіться, які вони зараз вже зробилися гарненькі. Отакі справи помідорні. Не підв'язані. Це високорослі. Моя кущова цибуля. Пізно вона посаджена, але я її ось вибрала. Треба буде її на зиму посадити, то може буде більший толк. Хочу показати ще свою ожину. Вона майже перецвіла. Подивіться, скільки багато ягід. Сподіваємось, що дозріє і ми її використаємо. Ще черешні, які вже чорні.
Тож буду рвати червону смородину. Як це сісти так, щоб бачити? <laughs> Боюсь лиса. Зараз якось тут вмостюсь. Друзі, а ви бачили, як цвіте фацелія? Це медонос і сидерат. Послухайте, як тут бджілки ось гудуть. Треба тікати, бо покусають.